Шановний Олександр Валентинович, шановні народні депутати України, в першу чергу хотів би чітко заявити про те, що цей законопроект, як і всі інші законопроекти, які приймаються і приймались українським парламентом, далекий від ідеалу. Він пропонується в надскладних умовах. І абсолютно зрозуміло, що через тиждень, місяць, півроку нам треба буде вносити зміни і до цих законів, і ще до десятку інших законів, які сьогодні навіть не розглядаються в парламенті. Функція цього законопроекту – це дефібрилятор для української економіки. Не дати вмерти. І саме з цієї точки зору прошу розглядати цей законопроект і закон про бюджет. Тут було дуже багато слушних пропозицій. Найцікавіше було слухати слушні пропозиції від політичних опонентів, які протягом 4 років чомусь робили все з точністю до навпаки, щоб зараз цей уряд взяв на себе відповідальність за декаду відсутності реформ в країні. Але ми беремо цю відповідальність. І коли ви кажете про те, що треба змінити одне чи інше, змінимо. Змінимо тоді, коли ми зможемо врятувати країну від банкрутства. Тепер по конкретним пропозиціям, які були. Окрім того, що вже було заявлено міністром фінансів і профільними комітетами, піднімалось декілька питань. Перше питання, яке підняв Олександр Валентинович і народні депутати України щодо фінансування Збройних сил. Дозволю собі нагадати, що ми тут в стінах парламенту з вами разом прийняли рішення про формування резервного фонду, основна мета якого повинна бути фінансування національної безпеки і оборони у розмірі 6,8 мільярда гривень. В понеділок я звернувся до Міністерства оборони з тим, щоб мільярд коштів, який знаходиться на рахунках Міністерства оборони, почав використовуватись. Тільки не як завжди, а щоб почав використовуватись і доходити до конкретного військовослужбовця, до кожної військової частини і спрямовувався на боєздатність української армії.
Завдяки цьому ви бачите, що війська вийшли з місць постійної дислокації. Як би не було складно, але ми їх забезпечуємо пальним, акумуляторами, шинами, чоботами, тим, чим ми зараз в стані швидко забезпечити. Цього достатньо? Недостатньо. Але при цьому у нас є ресурс 6,8 мільярда. Тому пропонується, шановний Олександр Валентинович, зараз скористатися тими коштами, які були прийняті попередніми змінами до Закону про державний бюджет, які передбачали додаткове фінансування Збройних сил України 6,8 мільярда. Так, Олександр Віталійович? Так. Далі. Зміниться ситуація, вона зміниться. Ми зустрінемося в цій парламентській залі. І там, де буде покращення, так зване, там, повірте, там буде 400 голосів і без рішення уряду України. Друге, що стосується низки пропозицій, які вносила фракція «Удар». Я пройдусь по пропозиціям безпосередньо Віталія Володимировича. Перше, що він вимагав, це ліквідувати завищені спеціальні пенсії для керівників органів влади та інших можновладців. Значить, доповідаю, ми змінюємо порядок нарахування пенсій, фактично переводимо всіх можновладців з 80 на 70% бази нарахування, як це стосується всіх громадян України. Друге, те, що стосується пенсій, які вище 10 тисяч гривень. Пригадуєте, судді Конституційного суду самі для себе виписали рішення, де самі собі і іншим дозволили отримувати надвисокі пенсії. Ми знайшли вихід, яким чином обмежити ці надвисокі пенсії. Пенсія, яка вище 10 тисяч гривень, оподатковується. І таким чином це буде соціально справедливо. Третє. Щодо спрощення процедури оподаткування. Доповідаю, в цьому законопроекті немає спрощення процедури оподаткування. По тій простій причині, що нам треба прийняти нову редакцію Податкового кодексу, яка передбачала зменшення кількості податків до 8 і розширення бази оподаткування. Ми, як уряд, готові до найширшої дискусії для того, щоб внести цей законопроект із наступного року, запровадити нову систему оподаткування. Чим простіша система податків, тим складніше її обійти. Чим простіша система податків, тим менше шансів у чиновника брати хабарі. Це те питання, яке підняв так само Анатолій Кирилович Кинах, як керівник групи, що, хлопці, ви зараз пропонуєте фіскальний пакет, це правда. Ми хочемо пропозиції пакету реформ. Разом сядемо і з 2015 року зробимо нову редакцію Податкового кодексу. Третє.
Удар підняв питання про об'єднання міністерств і відомств. Інформую вас, підписана і оприлюднена постанова уряду, це, до речі, ви піднімали також це питання. Міністерство промислової політики і Міністерство економіки, Анатолій Кирилович так само писав листа, злити в одне єдине міністерство. З одного боку, це зменшить кількість чиновників, з іншого боку, підвищує управління галузі. Рішення прийнято, уряд прийняв відповідне рішення. Четверте, що стосується системи адміністрування податків. 3 дні тому, точніше 2, на засідання уряду був викликаний керівник податкової служби майбутній. Зараз він в міністерстві, ліквідованому Міністерстві доходів і зборів, готує положення про податкову службу. Керівник, відповідно, митниці і керівник податкової міліції. Поставлені чіткі завдання по а. Знищенню так званих податкових площадок. Це корумпована схема, яка контролювалася колишнім Міндохом, де були точки доступу до бази даних Міністерства доходів і зборів. З цих точок доступу в мережі, вдумайтесь, в закритій мережі Міністерства доходів і зборів робили тільки одне – рахували, хто скільки заробив, щоб потім принести в кишеню міністру і всім іншим. Ми зараз схему розрушили. Ми друге, що зробили, це розрушили схему відмивання коштів. Але зараз з'явились так звані партизани, які далі насичають тіньову економіку тіньовими коштами. Податкова міліція разом з Національним банком розпочала спецоперацію по відслідковуванню кожного банку і кожної фірми, яка є фіктивна по відмиванню коштів. Ми усвідомлюємо про те, що це є сьогодні в країні. Тому що якщо економіка на 50% тіньова, що вона буде вимагати? Вона буде вимагати 50% тіньових коштів. І не вирішивши проблему детінізації економіки, ми за ним будемо ще довго ганятися і не доженемо, якщо ми не переведемо всіх на безготівкові розрахунки, якщо ми не зменшимо грошову базу в готівці, і якщо ми не заставимо всіх платити чесно податки і подолаємо корупцію в системі податкової і митної служби. Що нами зараз пропонується? Ми хотіли зараз перевести всіх в безготівкову форму розрахунків. І щоб ви знали, така пропозиція в уряду була. Яким чином? Ввести касові апарати. Але я вам відверто кажу, зараз би проголосували введення касових апаратів, зразу би з'явився новий податковий майдан. Тому ми мусимо зараз піти на крок назад Для того, щоб малий і середній бізнес не відчував себе притисненим. Але це не означає, що ми зупинимося в частині детінізації економіки і переслідування кримінального всіх, хто миє гроші. Ми по-іншому ніколи не зберемо податки. По митниці. Доповідаю вам ситуацію по митниці. Ще 3 тижні тому основні розмитнення були на одеській митниці, коли за один контейнер, 4 тижні тому, коли за один контейнер розмитнення в середньому платився хабар до 60 тисяч доларів готівкою. Ми перекрили Одесу. Зараз почалась наступна історія, куди поїхала податкова міліція і митниця. Почали тікати на внутрішні митниці. Система настільки побудована жорстко, що ми не встигли за цих 3 тижні всіх почистити фізично. Але ми так само день за днем над ними працюємо. Третє. По акцизу, що стосується горілки. Я демонстрував на всю країну. За нашими оцінками, 30% горілки, яка виготовлялася, це горілка, з якої не сплачувалось ні копійки акциза, ні копійки податків. Це все ліва горілка. Ми арештували декілька заводів і декілька порушені кримінальні справи по відношенню в тому числі й до державних підприємств «Укрспирт». І ми будемо добиватись того, щоб на державних компаніях не було корупції, а ті, хто були в корупції, змушені йти до прокурора і в суд, і якщо порушували закон, треба сидіти в тюрмі. Ми по-іншому також не змінимо систему. Ми не можемо просто підвищувати податки, змінювати податкову базу, не вирішуючи питання детінізації і адміністрування податків. І ми це також вам відверто заявляємо.